Добрий день, малята! Послухайте казочку "Сонячний коровай".
Край нашого міста жили були дідусь та бабуся. Дружно жили старенькі, мали багато добрих знайомих, дуже любили дружню родину і малі, і дорослі сусіди, навіть сорока білобока, що жила у садочку.
Я сорока білобока, знаю всі новини, історію цікаву розкажу вам нині. Ця історія чудова трапилась із тістом і доброю бабусею, що живе край міста. День настає новий, сонячний, чудовий, причепурю хатину та гостей зустріну.
Добрий ранок, бабуню.
Добрий ранок, дідуню, ось поглянь, любий, у віконце, сяє радісно вже сонце, всі пташки співають, чудовий день вітають.
Любо, мило, спів дзвенить, та на стіл пора накрить. Щось смачненьке на сніданок, з'їв би я чудовий ранок.
Ох, дідусю, я й, і я б з'їла, вже картопельки зварила, та солодесеньке мені наснилось навіть у вісні. От що я діду пропоную. Коровай я приготую.
Де ж борошенця ти візьмеш?
Діду, в маркет А Т Б підеш та й купиш все, що слід, коровай вже буде на обід.
От, бабусенько, й гаразд, солоденько буде в нас. Маркет А Т Б ходи, все, що треба, те й купи. В мене ж кісточки болять, треба, діду, знов поспать.
Добре, добре.
Похитала бабуся головою. Та що зробиш? Зібралася та й пішла до магазину потрібні продукти закупляти. А тим часом зустрілася в садочку біля хатинки дві пташки: сорока білобока та зяблик вертихвостик. Я зяблик, добрий хлопчик, маю вихлявий хвостик. Чіп, зінь, чіп, зінь, співаю, день новий зустрічаю.
Зяблику, привіт!
Чіп, зінь, чіп, зінь, привіт!
Скрекеке, скрекеке, облітала я весь світ, а такого співу не чула по цю днину.
Дякую, пані Всім відомі ваші скоки, вліво, вправо, вправо, вліво, скоки робите вміло. Де сьогодні ви бували, які новини ви дістали?
Скрекеке, скрекеке, чи ви знаєте таке? Коровай спече бабуся, повідомить всім беруся. Полечу усі усюди, щоб йшли в гості добрі люди. Скрекеке, скрекеке, всі почуйте ось таке.
Хліб пекти то добре діло, щоб спекти його уміло. Душу в нього слід вложити і продукти закупити. Чіп, зіп, чіп, зіп співаю, хліборобів прославляю. Чи довго, чи швиденько скуплялася Маркія тебе бабуся, та невдовзі повернулася додому та й заходилася тісто місити.
Продукти я придбала, про усе подбала. Є борошно, цукор, ваніль, є родзинки, є і сіль. Тісто час місити та коровай зліпити. Спечу також пампушки, бублички, ватрушки. Прийдуть гості на гостини, бо у мене ж іменини. Ох-хо-хо, тісто нехай дозріває, а бабуся подрімає.